Привіт, друзі! Інквізиція – це слово, яке одразу викликає у голові певні образи таємничих процесів, страхітливих катівень і судів над єретиками. Але чи знали ви, що за цими легендами приховані несподівані секрети? Сьогодні ми розповімо вам про топ п'ять маловідомих фактів і таємниць інквізиції, які змінять ваше уявлення про цей епохальний феномен. А поки ми не розпочали, поставте лайк, підпишіться і залиште свій коментар. А що ви знаєте про середньовічну інквізицію? Зробили? Починаємо. Інквізиція була не лише католицькою. Більшість людей асоціюють інквізицію виключно з католицькою церквою, але це зовсім не так. Подібні органи існували і в інших релігіях та культурах. Наприклад, у протестантських країнах теж були свої переслідування єретиків і відьомські процеси, які нагадували діяльність католицької інквізиції. Особливо відома Салемська інквізиція у Новій Англії, де людей засуджували за чаклунство. Католицька ж інквізиція часто діяла за офіційними правилами, тоді як в інших місцях суди були хаотичнішими і ще жорстокішими. Публічні суди були рідкістю. Хоча суди інквізиції часто зображують як публічне дійство, насправді більшість процесів проходила за закритими дверима. Інквізитори ретельно документували кожен випадок, і лише у виняткових випадках вироки виносилися публічно. Наприклад, під час аутодафе, ну, тобто публічних страт єретиків. Це робилося не для демонстрації справедливості, а щоб залякати народ і попередити інших про наслідки непокори церкві. Мета інквізиції не страта, а повернення до віри.
Попри поширену думку, головною метою інквізиції було не покарання, а порятунок душі. В ідеалі інквізитори прагнули, щоб звинувачений визнав свої гріхи і повернувся до церкви. Страти застосовували лише у крайніх випадках, коли людина відмовлялася зректися своїх поглядів. Наприклад, під час іспанської інквізиції лише невелика частина засуджених була страчена. Решту відпускали. Ну, після каяття, звичайно. Інквізитори використовували шпигунів. Один із найбільших секретів інквізиції – це її широка мережа шпигунів. Інквізитори отримували доноси навіть про найменші відхилення від віри. Недоречне сказане слово, відвідування підозрілих місць або незвичні ритуали. Люди часто доносили на сусідів через заздрість або особисту неприязнь, що призводило до арештів невинних. Інквізиція створила справжню атмосферу страху, де ніхто не міг бути впевненим у безпеці. Інквізиція зберігала знання, а не знищувала. Хоча інквізицію звинувачують у знищенні знань і книг, насправді вона зберегла багато текстів, хоч і під своїм контролем. Під час судових процесів інквізитори, звичайно, конфісковували цілі бібліотеки, але замість знищення їх зберігали їх у спеціальних архівах. Наприклад, завдяки цим зусиллям до нас дійшли рідкісні манускрипти, які могли бути втрачені. Це парадокс, але інквізитори боялися знищувати книги, навіть якщо вважали їх єретичними, бо знання все одно мали величезну цінність. Отже, друзі, інквізиція – це не лише легенди про страхітливі тортури, а й цілий світ складних історичних і соціальних механізмів. Що найбільше вас здивувало? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей! Нехай щастить! Бувайте!